Україна героїчно відстоює свої кордони. Світ підтримує нашу країну сучасною зброєю, грошима та надає прихисток біженцям. На всіх континентах підвищився інтерес до української культури, а також до вивчення солов'їної.
Доброго дня!
А ще захоплюються президентом України Володимиром Зеленським.
Is is uh, pretty stable, at least he appears to be.
Він чудово справляється, багато виступає публічно. Я думаю, він справді лідер країни.
As far as I can I can judge him, but uh, yeah, I think he's a great leader if you ask me. Yeah.
Війна в Україні спричинила найбільшу хвилю міграції з часів Другої світової. За даними О О Н, до Європи виїхало майже вісім мільйонів українців.
Mais dans l'opinion publique,
Європейці зустріли українців обіймами. Для людей це було важливо, бо дуже болісно бачити те, що переживають українці зараз.
Напад Росії на Україну змусив світ переосмислити оборонну політику і по-іншому подивитися на глобальну безпеку.
I don't know, we have kind of a bad relationship history with Russia.
Туреччина також має непросту історію взаємин із Росією, тому я певна, що підтримка України буде продовжуватися.
So if they uh, attack.
Посилити військову міць – пріоритетне завдання для Європи, більшість країн якої у складі НАТО. Невдовзі альянс посилять Швеція та Фінляндія. Україна також прагне членства в НАТО, тим часом уже на крок ближче до Є С.
Our candidate of becoming part of the European uh, Union.
Україна набула статусу кандидата на членство у Європейський Союз, тож я особливо стежу за війною в Україні від початку вторгнення Росії.
Since uh, since the invasion of Russia, I uh, I read a lot about the war and stuff. So it's mostly uh,
Війна в Україні позначилася й на Європі. В Є С уже посилюють економічну стійкість, прагнуть стати енергетично незалежними від Росії.
Ціни насправді дуже зросли. Тепер життя стало значно дорожчим у Європі. До того ж, зараз зима, і ми використовуємо опалення. Це не дешево, якщо порівнювати з минулим роком, коли я приїхала до Європи.
Європейці твердять, готові відмовитися від торгівлі з країною-агресором назавжди. Поки від Росії відсторонюються, Україну підтримують.
So actually, people are uh, suffering in Ukraine, uh, but the government's kind of
Багато українців зараз у Туреччині. Ми надаємо їм прихисток. З Україною тісно співпрацюємо.
in between Russia and Ukraine.
Світ об'єднався заради підтримки України – військової, політичної, економічної та гуманітарної. Союзники будуть надавати допомогу до нашої перемоги.